Програли один нуль, тому по грі, ну, хлопці, хлопцям я задоволений, тому що ну, і з кожним, з кожною грою вони стараються. Да, щось не виходить, команда «Колос» дуже хороший суперник був, тому вони не просто так борються за третє місце. Ну, як могли програти з великим рахунком, так і в кінці могли вирвати і відігратися. Тому гра була до останньої хвилини.
Чого, на вашу думку, не вистачило, щоб забити гол?
Та реалізація. В цьому сезоні щось реалізація у нас не дуже. Тому пропускаємо дуже неочікувані м'ячі, а забити не можна.
Завжди з Кривбасом непрості ігри, тому що ну, команда граюча, я і в першому колі казав, що е, команда граюча, багато ротацій. Я думаю, що для розвитку молоді це правильний напрямок, тому ігра вийшла, скажімо так, непроста для нас. Е, але з другої, з іншої сторони, багато моментів ми не реалізували, могли не доводити до такої кінцівки, але це молодь, є над чим працювати.
Як ви готувались до Кривбасу U дев'ятнадцять?
Та, ну, чогось такого не було. Недільний цикл у нас був, як завжди, все по плану.
Було багато боротьби. Е, другий гарно почали. Було багато контролю, але не вдалося забити м'яч, тому трішки відпустили гру.
Як можеш оцінити сьогоднішню гру команди?
Грали добре, мали багато забивати, але не вдалося.
Ви розбирали суперника, чи були якісь несподіванки сьогодні?
Та ні, готувалися як до звичної команди, несподіванок не було. Просто готувалися і все.
Чому не вдалося реалізувати голи сьогодні?
Реалізація у нас, мабуть, не на тому рівні, на якому хотілося б, тому не реалізували.